Всім привіт з пустелі на Канарах.
Вітаю на моєму каналі! Це відео буде присвячено відпочинку на Канарських островах, а також прекрасним локаціям, як, наприклад, ось ця Тунас де Маспаломас. Це шматочок пустелі, який знаходиться на Канарських островах, а якщо тут бути точнішим, то на Гран-Канарія, один з семи островів. Дуже гарна локація, незвичайна просто експерієнсія, мені так сподобалося. Якщо ви будете там, обов'язково завітайте і зробіть якісь фотографії. Наступне це є Техеда. Ось це маленьке містечко, точніше просто село, яке знаходиться в самому серці е, цього острова. Щоб туди доїхати, ми повинні були їхати серпантинами вулканічних гір, незвичайно мальовничо. Воно визнано одним з найкрасивіших сел Іспанії, і насправді так і є, воно дуже мальовниче. Такі маленькі вулички, дуже приємно ними пройтись, там, там немає багато туристів. Мені дуже сподобалося. Якщо будете мати можливість, обов'язково завітайте. Потім ми поїхали на Арукас. Тільки послухайте на ці пташині співи. Це село знаходилося на протилежному кінці острова, тому ми проїхали весь острів <laughs> від сходу на захід. Дуже-дуже мені сподобалося, дуже мальовниче, воно набагато зеленіше, ніж та частина острова, в якій ми були. Це як просто їхати Марсом. Ось, можете подивитися, всі гори вулканічні, жовта така земля. Наступного дня ми вирішили поїхати трошечки по пляжам, які були недалеко від нашого готелю, як, наприклад, Пуерто Моган. Дуже гарна локація, також мені сподобалося, як і в кожному Пуерто була куча яхт, човнів. Я люблю таке подивитися. А недалеко були пляжі, такі як Амфі або Амадорес. Шикарні локації, якщо ви просто хочете собі такий день чилаут, повалятися на пісочку, погрітися на сонечку і поплавати. Насправді вони просто неймовірні, шикарні. Я насправді вам дуже раджу туди сходити, подивитися і відпочити, якщо у вас є така можливість. Наступні дні ми просто відпочивали в готелі і насолоджувалися різними спектаклями, як, наприклад, фламенко.
Дивитись на фламенко вживу – це зовсім інакші відчуття, не такі, як через телефон або через камеру. Тому, якщо ви будете в Іспанії, обов'язково сходіть і насолодіться цим зарядом енергії, який вони передають своїм танцем. Ну а зараз я хотіла поділитися з вами деякими порадами, як саме я вибираю собі літак, готель для своїх поїздок. Наприклад, я використовую Destinia і вибираю Vuelo más Hotel, тобто літак і готель разом. Я беру все зразу, тому мені, для мене це найзручніший варіант. Вибираємо, звідки ми будемо летіти, в моєму випадку це Мадрид, і куди. Наприклад, Тенеріфе. Вибираємо числа. Я вибрала з першого по десяте вересня, і також можна вибрати, чи там на двоїх людей, троїх, п'ятерих, скільки кімнат і так далі. В моєму випадку це дві людини, одна кімната. Шукаємо. І весь, і цей додаток нам е, шукає найкращу акцію, яка є. Але, звичайно, ми її е, зробимо під себе. Наприклад, е, вибираємо літак. Це є найкраща опція для нас, але ви можете набрати cambiar, тобто змінити, і вибрати ті, які краще підходять вам по годинам. Наприклад, якщо самоліт вилітає в десятій годині, в дванадцятій, в третій і так далі. Тобто ви підбираєте це під себе. Бачите, там пише плюс сім євро. Тобто до ціни, яка вже у вас є, додається сім євро з людини. Потім також можемо поміняти готель. Коли я лечу на острови, то я люблю вибирати фільтр і все включено. Е, ось, ви вибираєте Todo Incluido і шукаємо. І знизу в нас вже є готелі, в якому, в яких є все е, all-inclusive. І бачите, там ціна, тобто плюс триста євро, плюс двісті євро з людини. Вибираєте, який найкраще для вас підходить. Наприклад, ось цей. І що я роблю? Завжди дивлюся також на карті, як далеко він знаходиться від моря, які відгуки про той готель і так далі. Тобто кожен вибирає під себе. І зараз, наприклад, бачили, що ціна виходить п'ятсот шість євро. Тобто з людини п'ятсот шість євро за десять днів. Як на мене, це досить непогано.
Як бачите, ось тут ви вибираєте, чи там todo incluido, тобто все all inclusive, чи ви можете вибрати тільки сніданок, чи ще щось. Дивитесь фотографію готеля, чи вам подобається, чи це те, що ви шукали. І трошки нижче, бачите, є карта, і можна дивитися, як далеко чи близько він знаходиться від, е, від пляжа. Наприклад, для мене це занадто далеко. Якщо я вже їду відпочивати, то я, я б вибрала трошки ближче. І чим бли-, чим ближче, тим краще. Тому ви вибираєте інакший або цей, і вибираєте, е, чи ви хочете, щоб все там було включено, чи ви любите, наприклад, щоб тільки сніданки і потім їхати десь в інше, в інше місто або в інше село і поїсти десь в інакшому. Тобто ви не будете такі прив'язані саме до готеля. Тут кожен вибирає під себе. Я, наприклад, ще люблю, коли їду на острови. Якщо, наприклад, в Тенеріфе я вже була декілька разів, тому я би вибрала щось, що близько біля океана і відпочивала. Тобто я вже майже все там бачила, мені дуже подобається, але сильно би над цим не переживала. Ось, коли вже ми все вибрали, то ви бачите і ціну з людини за весь цей час. І потім можете нажимати, якби, платити і насолоджуватися своєю поїздкою. Ви вже будете мати все разом. Не тільки там білети на, на, на літак, а і готель. Тобто все буде разом, ви все оплачуєте одним разом. Як для мене це є просто найзручніший варіант. Ви можете не тільки виїжджати з Мадриду, ви можете вибирати інакші локації. Ось, наприклад, я зараз введу, щоб спробувати не Мадрид, а, наприклад, якщо ми вилітаємо з Кракова. Потім я згадала, що це треба на іспанській <laughs> мові писати, і це буде Краков'я. Ось, зараз подивимось, там виходять різні опції, тобто ви можете вибирати е, з любого міста Європи і не тільки, і підбирати собі свій варіант. Ось. Е, і ми летимо на Тенерифе, наприклад, той же самий острів. І шукаємо. Ну і ось ми вже можемо побачити, що ціна буде приблизно з Кракова на Тенерифе десь триста п'ятдесят євро за дев'ять ночей з людини. Тобто досить непогано. Але якщо ви подивитесь, то е, рейси там були тільки з пересадками. Але якщо ви, можливо, летите з Варшави або ще звідкись, або з Будапешта і так далі, то, можливо, будуть і прямі рейси. Як я вам і розказувала раніше, ви можете на, нажимати на cambiar, тобто змінювати, і вибрати рейс, який найкраще вам підходить. Можливо, є прямі, і ви готові доплатити там, або є е, з пересадками, але вам не, якби короткі пересадки, там, наприклад, одну годину, і насправді вам це не, не є проблематично. Ось, бачите, я дивилася, чи є прямі рейси, на даний випадок там не було. Всі були з пересадками. Але, як я й говорила, ви можете вибрати інакше місце або просто зробити пересадку. <laughs> І ось і все. Тому вибираємо любий, який, який є, наприклад, ось цей. І зараз будемо дивитися на готелі. За скільки би в нас вийшов цей відпочинок з Кракова на Тенерифе. Вибираємо все, все включено, або all-inclusive, ну або такий режим, який вам найбільше подобається. І ось, наприклад, за шістсот сімнадцять євро з людини ви можете летіти з Кракова в Тенерифе і відпочити в готелі біля океану, <laughs> де все просто all-inclusive, тобто ви їсте, п'єте різні напої, все без, ну, якби безплатно, ви за нього вже заплатили. Також можемо подивитися тут, де саме знаходиться цей готель, які кімнати там є, можливо, ви хочете собі якусь інакшу підібрати. Дивимося відгуки. На даний момент я так дивилася, щось не дуже хороші відгуки про цей, то я би вибрала інакший. Але це, звичайно ж, кому що важливо. Але що мені сподобалося, це те, що, в принципі, готель знаходився досить близько до пляжу. Тобто там якби пряма лінія і можна буде загорати. <laughs> п'ять хвилин, я думаю, не більше. Тому ось е, такий вам е, лайфхак. Якщо хтось шукає е, <laughs> поїхати на море, поїхати десь відпочивати, то спробуйте пошукати через цю аплікацію. Можливо, це комусь допоможе. Останнім часом я більше всього вибираю саме через неї. Але, як я вам і говорила, тут кожен вибирає, кому що подобається, також можна через Booking і так, і так далі. Але мені що подобається, що через Destinia це є і літак, і готель одним махом. <laughs> Раз, і більше про це просто не думаєш. І вже віддільно я вибираю машину. Ось і все.
Сподіваюся, що вам сподобалося це відео і було вам корисним. Всім дякую за перегляд і ми побачимося в наступному відео вже з Мадриду з мотиваціями та різними рецептами. Всім па-па-па-па!